Доброго ранку, шановні телеглядачі. А ми продовжуємо і зустрічаємо гостею нашій студії. Сьогодні це Віталій Сівко, голова молодіжної громадської організації двадцять перше покоління та Владислав Савіцький, студентський ректор Житомирського державного політехнічного університету. Доброго ранку вам, хлопці.
Доброго ранку вам, доброго ранку, шановні телеглядачі.
Доброго ранку.
Віталію, напевно, розпочнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, що ж це за громадська організація двадцять перше покоління, коли, ким вона була створена?
Ну, громадська організація двадцять перше покоління розпочала свою роботу у дві тисячі дев'ятому році, коли зібралась група ініціативних осіб, моїх колег на сьогоднішній день. Ну і відповідно ми створили у серпні місяці дві тисячі дев'ятого року громадську організацію двадцять перше покоління. Ну, з самого початку, за основу створення самої організації, ми закладали головний принцип, тобто це має бути справжнє громадське об'єднання, яке не матиме відношення до жодних політичних сил, незважаючи навіть на те, що були інколи і певні пропозиції співпрацювати з певними силами. І, відповідно, організація, яка б працювала на розвиток, тобто на впровадження дійсно серйозних соціальних проєктів як на території міста Житомира, так і на території інших районів та міст нашої області. Ну, за період своєї діяльності громадська організація впроваджувала, впроваджувала близько двадцяти п'яти соціальних проєктів. Про усі проекти наші телеглядачі можуть ознайомитись на нашому сайті. Ми створили сайт, називається він «Портал молоді Житомирської області». Тобто уся інформація про впроваджені проекти і про планові проекти розміщується на даному сайті. Ну і враховуючи те, що е, основні напрямки ось діяльності нашої організації двадцять перше покоління, е, ми вибрали сприяння особистісному розвитку і обдарованій молоді, і дітям нашим, жителям нашої області. Ну і відповідно до е, цих напрямків і враховуючи вже нашу співпрацю з органами влади, обласними, місцевими, е, на місцях, районними адміністраціями, міськвиконкомами, е, у червні місяці мене було ще призначено помічником на громадських засадах директора департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації Раїси Миколаївни Гулей. І відповідно ось до тієї співпраці, яку ми маємо і з обласною владою, і з місцевими адміністраціями, ми впроваджуємо свої проекти.
У своєму активі ви зібрали досить таки е, кваліфікованих співробітників, можна так сказати, так? Ось е, розкажіть про них. Ми знаємо, що там у вас є і фотокореспонденти, так, і відеооператори. Ось як команду збирали? Тяжко було, не тяжко, можливо, за якими принципами йшов цей підбір?
Ну, доля якось так цікаво знайомила постійно з моїми колегами при різних ситуаціях. І можу зазначити, що представники організації двадцять перше покоління, враховуючи те, що вона є обласною, але впроваджуючи проекти і міжрегіонального значення, тому що ми реалізували проекти і на території Львівської області, і Чернівецької області. Тобто ось ті, хто був сформований у загальну команду двадцять перше покоління, відповідно наших і установчих документів, і наших розпорядчих документів внутрішніх. Ну, коротко хочу ще сказати, що коли впроваджували свої проекти, Деякі і лідери громадські, і навіть органи влади, вони дивувалися, яким чином, ось, коли проходить засідання організації двадцять перше покоління, щотижнево ми проводили засідання, готували накази, відповідно доручення були, все це розписувалось. Тобто все було на офіційному рівні, і сьогодні це залишається на тому ж самому рівні, коли починалось.
Офіційно, все так серйозно.
І з приводу самої команди, на сьогоднішній день склад команди становить вісімнадцять осіб. Тобто це люди, хто працює, окрім самої громадської організації, працюють на громадських засадах в двадцять першому поколінні, тобто не отримуючи від цього жодної вигоди. Ну, окрім власного задоволення і наснаги від того, що ми робимо корисну справу. Люди є спеціалістами в своїх галузях, тобто і відеооператори, які, до речі, працюють сьогодні в Житомирі також на, на телеканалах, фотокореспонденти, журналісти, менеджери, тобто люди, які теж задіяні і в органах влади, очолюють певні структурні підрозділи органів влади, як на території області, так і в містах наших.
Досить така, досить така потужна команда, тому що, шановні телеглядачі, можете мені повірити, зайдіть на сайт, на портал молоді, і там достовірно все почитаєте, на свої очі побачите. Владиславе, ви є заступником Віталія.
Так, звісно, я є.
Розкажіть, у яких питаннях ви так найбільше реалізуєтеся?
Е, Да, так, звісно, я є заступником, також я є і студентським ректором Житомирського державного технологічного університету, також там, можливо, багато дуже посад, да, я є також Всеукраїнська студентська рада при Міністерстві освіти і науки України, тобто я голова Житомирської області, і, ну, так якось доля склалась, що ми з Віталієм познайомилися і хочемо, ну, впроваджувати якісь проекти, робити життя більш яскравішим, ну, саме в нашому Житомирській області, в нашому місту. Тобто робити його більш досконалішим.
І студентство залучати обов'язково до цього, так?
Так, звісно.
Ось про основні завдання ми вже поговорили, да, аспекти вашої діяльності. Давайте детальніше про проекти. Можливо, благодійні проекти, які вже були переможними, можливо, зі складнощами. Розкажіть ось більш детальніше про це.
Ну, якщо говорити про найбільш успішні проекти, які мені, як голові організації двадцять перше покоління, найбільше до душі, так, дійсно серйозними, проекти «Добро робити легко».
Так. Стали такими рушійними, можливо, так.
Я думаю, і житомиряни, і жителі нашої області знають про ці проекти, тому що активно долучались і приймали участь. За нашими підрахунками, ну, близько п'ятдесяти тисяч осіб взяли взагалі участь у наших усіх проектах. Тобто це поки що не така офіційна статистика, але все ж таки ми проводили такі підрахунки. Проект «Добро робити легко» він був спрямований на збір допомоги для нашого обласного будинку дитини. Три роки поспіль ми формували від житомирян і від жителів області допомогу. Було зібрано порядка п'ятнадцяти тисяч і памперсів, підгузників, і двісті літрів рідкого мила, ну і інші засоби гігієни. І були також долучені і наші промисловці, і безпосередньо керівники сільськогосподарських підприємств, які допомагали також обласному будинку дитини своєю продукцією. Одним із важливих проєктів також Був проект «Міст добра заради життя». Спочатку ми його запланували і впровадили у дві тисячі десятому році. Цим проектом ми передбачали збір допомоги, це був теж благодійний проект, збір допомоги для дітей, які хворіють на фенілкетонурію. Тобто ця тематика була для мене дуже близькою, тому що я у двохтисячних роках, коли приймав участь у всеукраїнських конкурсах, писав бізнес-плани, соціальні проекти і, відповідно, робив певні теж розрахунки по створенню медико-генетичного центру «Хвиля життя». І ми провадили такий проект, теж допомогли дітям. Згодом провадили проект «Талановита Україна». Взагалі, за масштабом проект дуже серйозний, він є постійно діючий. Тобто ми реально допомогли в межах України міжрегіонального значення.
Це вже в межах України, так? Не тільки області, України.
Реально допомогли, показали, що молодь у співпраці із владою, у співпраці з засобами масової інформації, безпосередньо тими, хто сприяє, допомогли українській команді «Полюси» з міста Чернівці. І ось випустили дебютну платівку також власними силами і за підтримки центральних і місцевих органів влади. Ну і сьогодні ось,
Я думаю, що ми ще згодом так про це, перепрошую, перейдемо, да? Про цю тему ми ще поговоримо. Хотіла запитати Владислава, як підтримує студентство ось такі громадські засади?
Ну, на рахунок,
Адже багато хто зараз говорить, ай, там грошей не платять, все, я туди не піду, нічого робити не буду. Як? Все ж таки змінилася ця ситуація?
е, на рахунок студентства, так, дуже важко зараз працювати зі студентством, але ну, я вважаю, що ті люди, які хочуть щось добитись, да, які хочуть йти вперед, які хочуть щось зробити краще, вони в будь-якому випадку, да, вони будуть йти, будуть щось прагнути, будуть удосконалювати як себе, так і світ. Тому, в принципі, важко, але є ті студенти, з якими варто працювати і хочеться працювати, скажімо так.
Віталію, багато хто з людей зараз, да, якщо так поговорити, попитати, не довіряють взагалі громадським організаціям, усім от благодійним зборам. Так склалося вже, так? Тому що були якісь там розчарування в деякій мірі. Все ж таки, як ви прозоро це все робите? Як ви можете ось достовірно доказати те, що ось ви це робите прозоро і саме для цих людей?
ну і з самого початку, коли створювалася сама організація двадцять перше покоління, також ось одним із таких принципів нашої роботи то була прозорість і відкритість для нашої громади. Тобто будь-які проекти, які ми впроваджуємо навіть благодійного значення, ми завжди по підсумку проекту готуємо рішення нашої організації, прописуємо всі досягнуті результати і все це розсилаємо, розповсюджуємо серед наших засобів масової інформації. Якщо, відповідно, співпрацюємо із підприємствами, закладами охорони здоров'я, закладами освіти, відповідно, теж копії надсилаємо на міські адміністрації і, відповідно, тим закладам. Тому я думаю, що ось та активність, яка і довіра, яку ми завоювали у наших житомирян і в жителів нашої області, вона поступово підвищується, і я сподіваюся, надалі буде лише високою. Для того, щоб дійсно можна було впроваджувати масштабні проекти в нашій області.
Е, Також хотілося б дізнатися, е, окрім того, е, хто вам іще допомагає якісь е, сприяти, вплив мати на підприємство, да? Але, адже не з кожним бізнесменом, там, е, підприємцем можна домовитися про ту чи іншу співпрацю.
Ну, враховуючи те, що я після закінчення університету, Житомирського державного технологічного університету, пішов працювати у державні органи влади, тобто працював у управлінні економіки головному, на сьогоднішній день вже департамент економіки. Ну, сьогодні я займаюся в області впровадженням і допомагаю впроваджувати інвестиційні проекти, тобто підприємствам допомагаю розробляти бізнес-плани на безкоштовній основі. Тобто, маючи такий досвід, ну, ось є співпраця. Але хотів би відмітити дві найбільш такі серйозні структури, які від самого початку з нами є генеральними нашими партнерами. Це рекламне ательє «Люкс Дизайн», Житомирське, і директор Ярослав Наральник, і Житомирський державний центр науки, інновацій та інформації, директор Матюшенко Володимир Іванович. Ось ці дві особистості є нашими наставниками. Ті, хто підтримав нас ось з початку створення самої організації, ну і підтримує до цього часу.
Які зараз проекти безпосередньо зараз ви впроваджуєте, ось, можливо, до чого готуєтесь?
Ну, ми готуємось два наших проекти. Ну, поки що перший проект, я зараз про нього розповім разом із Владиславом.
Угу.
Ми готуємось на поточному тижні презентувати молодіжний актив розвитку. Тобто, познайомившись із Владиславом під час впровадження проекту «Міст добра заради життя», місяць тому ми впроваджували такий проект, ми дійшли тієї думки, що, враховуючи і активність нашого студентства, для того, щоб підвищити активність і студентства, і нашої учнівської молоді, щоб більше, і маючи ту довіру органів влади і громадськості, яку ми маємо, ми просто хочемо бути ось тим таким своєрідним містком між усіма сторонами. І враховуючи ось важливість цього, ми з Владиславом вирішили створити молодіжний актив розвитку.
Угу.
Я думаю, Владислав зараз трішки розповість.
Да. Може, ви прод-, да, продовжите про...
Да. На рахунок молодіжного активу, да, ну, для чого ми взагалі його зробили і для чого він, навіщо, ну, навіщо він потрібен? Для того, щоб, да, завдання ми ставимо для того, щоб вдосконалювати своє місто, щоб робити більше проєктів в місті, щоб дізналися, що, наприклад, там не хтось там робить, а саме молодь це робить, саме ми це впроваджуємо і, ну, ми йдемо до цього.
Да, які завдання ви ставите перед собою?
Є різні проекти, да, так само як цей проект, да, який ми зробимо. Е, потім проект в ім'я крові, тобто ми донорство займаємося, також студенти займаються, ми з Віталієм також до цього долучаємося, щоб, тобто, побільше було студентів, учнів, е, дорослих людей, да, яких ми будемо залучати до донорства, і вони будуть допомагати нашим житомирянам, скажімо так. Да. Е, на рахунок, е, молодіжного активу, да, всі вони є студентами, всі вони є молодими людьми, ініціативними з різних вищих навчальних закладів, тобто всього міста. І я думаю, це прекрасна команда, яка покаже себе. І я думаю, що, ну, буде певний результат, і результат, я думаю, що ви, ну, побачите.
Віталію, у вас в руках так документ, який, можливо, якось характеризує цей проект ще докладніше.
Так, враховуючи те, що молодіжний актив розвитку, він створюється і при організації двадцять перше покоління, для того, щоб не створювати певну нову юридичну особу, дванадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року рішенням обласної молодіжної організації двадцять перше покоління було затверджено ось положення про молодіжний актив розвитку.
Звичайно, так. Тобто це вже така програма, яка вже затверджена, вже підписана, і сто відсотків вона піде у дію.
Так. Так. І з приводу самої співпраці по впровадженню проекту молодіжного активу розвитку, який буде займатися і розробкою, і реалізацією безпосередньо самих проєктів, повторюсь, масштабних проєктів для Житомира і для області, ми будемо на поточному тижні також підписувати меморандум про співпрацю між Департаментом сім'ї, молоді та спорту Житомирської облдержадміністрації, молодіжним активом розвитку і Житомирською колегією Всеукраїнської студентської ради при Міносвіти України і студентським ректоратом Житомирського державного технологічного університету. Тому ось, е, такий захід буде проведений в обласній адміністрації і буде укладено ось такий меморандум. Тобто команда молодіжного активу у нас орієнтовно е, за положенням буде складати не більше тридцяти осіб. Відбір осіб ми вже здійснили, у нас на сьогоднішній день п'ятнадцять осіб буде в молодіжному активі. Надалі, я сподіваюся, що будуть також долучатися і представники інших закладів, як загальноосвітніх шкіл, так і студентства. Ну, ми не плануємо, коли формується будь-який орган, так, є, наприклад, за практику береться представництво з кожного закладу.
Так, так.
У нас такого немає, ми примусово нікого не тягнемо в актив. Тобто ті, хто має дійсно бажання присвятити себе і громадській діяльності, і максимально докладати свої сили для допомоги нашій владі і громадськості у впровадженні тих самих проєктів, ось цих людей ми запрошуємо до нашої команди. Головне, це має бути відповідальність і саме, саме найголовніше – це незаангажованість. Тобто цей молодіжний актив, він не матиме відношення взагалі до, да, до політики, він не матиме відношення.
Аполітичний. А вікова, вікова категорія людей, які так можуть до вас доєднатися, ось ви говорите загальноосвітня школа, тобто це, це може бути людина і неповнолітня ще, так?
Це можуть бути, ось якщо по загальноосвітнім школам, це або старшокласники, або педагоги-організатори.
Угу.
Чому ми ставимо ось такі вимоги? Тому що якщо брати саму організацію двадцять перше покоління, то із організаторів, ну, до моменту знайомства із Владиславом, був організатором головним я. Тобто в команді кожен відповідав за свій напрямок, і, відповідно, я даю завдання, і кожна особистість виконує те, що на неї покладено.
Угу.
А молодіжний актив розвитку – це усі організатори, тобто ті, хто має здібності, ті, хто має досвід. І ось ці люди будуть разом з нами, з Владиславом, будуть впроваджувати такі проекти.
Окрім цього, що іще, можливо, <laughs> іде поряд з такими подібними проектами, як молодіжний актив? Що іще впроваджується?
Поряд ми, ми плануємо з початку дві тисячі чотирнадцятого року впровадження молодіжного відеопроекту «Незвідані місця моєї рідної батьківщини».
Угу.
Це дуже цікавий буде проект. Положення теж готове, ми вже його підписали.
Угу.
Спочатку планував конкурс «Мій рідний край, моя батьківщина», відеоконкурс, щоб у районах, у містах були відзняті відеоролики презентаційні, тому що ось того у нас не вистачає. У нас не вистачає соціальної реклами. Чому був запроваджений, навіть я не згадав, був проект запроваджений в дві тисячі тринадцятому році, теж нашою організацією, під назвою «Разом у щасливе майбутнє».
Угу. До речі, так.
Дуже цікавий проект, ми долучили наших кращих лікарів. Були сформовані пропозиції і управлінням охорони здоров'я Житомирської міської ради, і управління охорони здоров'я обласної держадміністрації. Тобто на основі з тих пропозицій були відібрані кращі із кращих представники галузі охорони здоров'я. Ну і відповідно ми зробили виїзди. Наш дуже хороший друг і фотохудожник Роман Котиков, ейч ді Студія, і Володимир Жабровець, відеооператор, зробили виїзди на робочі місця до лікарів, розробили сітілайти, відеорекламу, яку також подали на телебачення для трансляції.
Да, і показала, як воно то є зсередини, правда?
І кожний ось представник тієї галузі звертався з певним соціальним меседжем до суспільства. І ми приурочили ось презентацію того проекту до Дня медичного працівника. На сьогоднішній день ми працюємо над сферою спортивною. Тобто пропозиції ми вже також отримали від департаменту і управління молоді міської ради, відповідно. Ну, ось будемо планувати такі виїзди. Ну і далі ось галузь культури, ну і так далі.
Дуже приємно чути, тому що ця виховна функція, вона неабияке має значення у житті кожної людини. Ось, тому що ось ви говорите, спорт – це дуже класно, тому що якщо пройдешся по вулиці, багато дітей, які після школи не мають куди піти, так? А своїми діями ви показуєте дітям, чим можна зайнятися і після навчання, да, і як можна долучатися до таких справ.
Так.
Так, звісно.
В принципі, це прийнятна така робота. Ось, ем, Владиславе, хотіла б ще поговорити з приводу студентського такого активу.
Угу.
Да? Як іще студенти допомагають, як ви керуєте ними ось у цьому проєкті в молодіжному активі?
В цьому проєкті, да, я, ну, ми обрали з Віталієм тих людей, які хочуть працювати, які хочуть щось робити, да, які працюють в інших, ну, університетах в себе на місцях, тобто, які робили різні проекти в себе в університетах і, можливо, по місту, да, і, ну, ви сказали за рахун-, на рахунок спорту, да, ну, те, що ми там показуємо, да, і, можливо, ми не тільки показуємо, ми й вчимо ту нашу молодь, яка, ну, щоб ми, тобто, ми теж завжди там хочемо, щоб ми завжди йшли вперед, да, і ми так само хочемо, щоб наша молодь йшла вперед, хоч ми теж ще молоді люди, але, ну, можливо, ми трошки більше знаємо, ніж інші. Тобто, на рахунок молодіжного активу, да, Це всі ті люди, які є лідерами в себе в університеті. Це ті лідери, які хочуть вдосконалитись і хочуть йти далі. Це не тільки, наприклад, да, там вони будуть зациклюватись на молодіжньому активі. Ні, вони будуть йти і далі, і далі, і далі, і, можливо, ну, в майбутньому вони будуть вирішувати там долю нашої країни.
Ну, такий різнобічний розвиток, так? Е, Віталію, Владиславе, на сам кінець нашої розмови, да, ось що б ви хотіли побажати телеглядачам, можливо, звернутися до них якось, щоб вони долучалися до вашої такої праці? Прошу.
Ну, сподіваючись, такою користуючись нагодою, хочу до усіх звернутися з таким проханням. Завжди не стійте на одному місці, тобто йдіть вперед, рухайтесь вперед і завжди довіряйте тим, кому можна довіряти. Враховуючи те, що в нашій області є близько трьохсот громадських організацій, і кожній людині важко розібратись, хто дійсно займається корисною справою, хто може некорисною справою займатися, тобто тією справою, яка є неприйнятною для вас. Хочу побажати вам впевненості у завтрашньому майбутньому, впевненості у тому, що ми робимо разом корисну суспільну справу. Дякую вам за те, що ви завжди з нами.
Владиславе, можливо, ви до студентів.
Да, дякую, Віталію. Дякую, по-перше, вам за те, що ви нас запросили, ну, на цю телестудію. Да. І я хочу побажати нашим студентам, особливо своїм студентам, да, Житомирського державного технічного університету, щоб вони завжди йшли вперед, прагнули щось вдосконалювати, щоб вони завжди дбали про свій край, про своїх рідних і близьких, тому що в нас життя зараз, ну, дуже важке, і я думаю, що повинно справитись, ну, з кожним нашими цілями. І головне завжди це добро, і головне завжди добробут в нашому, в нашій сім'ї, в нашому краї і взагалі в світі. Дякую.
Дякую вам, що завітали до нашої студії. Хоч хотілося б і від себе вам побажати успіху, натхнення і щоб далі ваші проекти були відомі не лише в межах, так, України, не, не лише в межах області України, але й за межами взагалі України, на міжнародний такий рівень, щоб вже виходити. Ми вам цього бажаємо.
Дякую.
Шановні телеглядачі, а ми повернемось до студії за декілька хвилин. Залишайтеся разом з нами, попереду ще багато цікавої інформації.
Сила держави в здоров'ї нації.
Досягнення кожного, хто думає про майбутнє.
Охороняючи здоров'я батьків, дітей і сімей, ми бажаємо щастя кожній родині.
Щастя – це бути впевненим у здоровому майбутньому рідних.
Щастя – це прихід у світ нового життя.
Здоров'я кожного – основа щасливого майбутнього.
Бути здоровим означає насолоджуватись життям і творити добро.
Для лікаря найбільше щастя – щодня допомагати людям.
Бережіть власне здоров'я і здоров'я своїх рідних.
Пам'ятайте, лише здорові люди мають шанс на щасливе майбутнє.
Усі лікарі заради щасливого і здорового майбутнього.
Усі разом заради щасливого майбутнього.